Міська рада таки прийняла рішення про створення народного футбольного клубу «Прикарпаття». Обранці також проголосували за створення комісії з питань незаконної забудови території поблизу міського озера. Очолив її укропівець Віталій Мерінов. А ще з'ясували, куди підуть кошти від перевиконання міського бюджету. Про це та інше йшлося у вівторок на п'ятій сесії міської ради. З подробицями Оксана Гуменяк.
Перед початком засідання хвилиною мовчання вшанували загиблих учасників АТО. Далі бійцям вручили нагороди. Опісля обранці взялися до формування порядку денного. Депутат Іван Гарасимко запропонував внести питання щодо створення тимчасової комісії з питань розслідування незаконної забудови біля міського озера. Її засідання проводити публічно і до складу включити громадських активістів.
Земельна комісія вчора одноголосно вирішила підтримати, підтримати і створити тимчасову контрольну комісію по міському озеру.
Нема питань.
Тому просимо по кожному представникові з однієї фракції в комісію і також членів громадськості міста.
Я особисто категорично проти будь-якої забудови. Навіть якщо депутати ухвалять рішення,
Ну, домовились, тоді при...
то я скористаюсь накладенням вето.
Дякую.
Тобто озеро не повинно бути забудовано.
Якщо зі складом комісії і депутати, і активісти визначилися без вагань, то питання очільника викликало суперечки та обговорення.
Голову комісії обрати представника «Свободи» Андрія Петровича Строїча.
Я би це право доручив якраз Івану Герасимюку, я думаю, що він з цим справиться.
Я дякую Андрію Петровичу за пропозицію, але я відмовляюся бути головою комісії.
Найбільша фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Мені здається, що це буде правильно, якщо абсолютна відповідальність за це питання так само буде на е, політичній партії, яка, по суті, сформувала більшість. Я думаю, що інші фракції і ми, як громадські активісти, абсолютно будемо допомагати і брати участь в тому, щоб тимчасова контрольна комісія ефективно попрацювала, підготувала звіт і, відповідно, було прийнято якесь рішення.
Є дві кандидатури і пропоную поставити на голосування: Андрій Троїч і Віталій Мерінов.
Посперечавшись, головою комісії таки обрали укропівця Віталія Мерінова. Депутат міської ради, а також директор будівельної компанії Микола Ковальчук каже, готовий йти на компроміс та домовлятися.
Ми мусимо домовитись просто. Я завжди за те, щоб домовлятись просто. Не, не конфліктувати, а домовлятись. Домовлятись з користю то для, для громади. Зараз ділянка йде як одно, один комп, одно ціле, ціле, і потрібно просто було розділити. Все, тут ніяких, ну, цей проект рішення не давав, не він не давав дозволу ні на яку будову, ні добудову, ні реконструкцію, ну нічого. Просто це проект рішення про розподіл земельних ділянок, з одну частину з якої П- Планувалось передати місту з функціональ... зміною функціонального призначення під сквер.
Франківські депутати вимагають звільнити політв'язнів. Відповідну заяву на сесії зачитав свободівець Андрій Грималюк.
Івано-Франківська міська рада солідарна з міжнародною спільнотою і всім цивілізованим світом та вимагає від Російської Федерації негайного звільнення українців, які були нелегально затримані і викрадені з території України державою-агресором. Їх судили і судять лише тому, що вони чинили опір анексії Криму і збройній агресії Російської Федерації проти України.
Депутати-укропівці звернулися до обранців та міського голови із зверненням щодо коштів від перевиконання міського бюджету, зауваживши, що їх можна спрямувати на чимало проблемних питань у місті. На що мер дав чітку відповідь, куди підуть гроші.
Моя принципова позиція. Всі кошти на перевиконання підуть на будівництво моста в мікрорайоні Пасічна. Ми цього року починаємо будувати міст на Пасічну.